Цивільний кодекс України, статті триста сім та триста вісім. Стаття триста сім. Захист інтересів фізичної особи при проведенні фото, кіно, теле та відеозйомок. Фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеоплівку лише за її згодою. Згода особи на знімання її на фото, кіно, теле чи відеоплівку припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру. Фізична особа, яка погодилася на знімання її на фото, кіно, теле чи відеоплівку, може вимагати припинення їх публічного показу в тій частині, яка стосується її особистого життя. Витрати, пов'язані з демонтажем виставки чи запису, відшкодовуються цією фізичною особою. Знімання фізичної особи на фото, кіно, теле чи відеоплівку, в тому числі таємне, без згоди особи може бути проведене лише у випадках, встановлених законом. Стаття триста вісім. Охорона інтересів фізичної особи, яка зображена на фотографіях та в інших художніх творах. Фотографії, інші художні твори, на яких зображено фізичну особу, можуть бути публічно показані, відтворені, розповсюджені лише за згодою цієї особи, а в разі її смерті за згодою осіб, визначених частиною четвертою статті триста три цього кодексу. Згода, яку дала фізична особа, зображена на фотографії, іншому художньому творі, може бути після її смерті відкликана особами, визначеними частиною четвертою статті триста три цього кодексу. Витрати особи, яка здійснювала публічний показ, відтворений чи розповсюдження фотографії іншого художнього твору, відшкодовуються цими особами. Якщо фізична особа позувала авторові за плату, фотографія, інший художній твір може бути публічно показаний, відтворений або розповсюджений без її згоди. Фізична особа, яка позувала авторові фотографії іншого художнього твору за плату, а після її смерті її діти та вдова, вдівець, батьки, брати та сестри можуть вимагати припинення публічного показу, відтворення чи розповсюдження фотографії іншого художнього твору за умови відшкодування автору або іншій особі, пов'язаних із цим збитків. Фотографія може бути розповсюджена без дозволу фізичної особи, яка зображена на ній, якщо це викликало необхідністю захисту її інтересів або інтересів інших.